Так, ну що, я вже в хаті. Ситуація в мене наступна. У мене повинна була бути доставка на Змійов шостого травня. Але до кінця минулого тижня не було жодного замовлення. Е, оце з вихідних дві дівчинки зробили замовлення. Одна попросила панір, інша халумі і качоту. Є в мене одна постійна клієнтка, якій я завжди, коли буваю на доставці, молочко відвозю, вона просить. І є в мене замовлення Ганусі, де я брала перепілок. Я повинна була їй сьогодні відправити новою поштою на Змійова, вона там отримати. Але Вова завтра їде в лікарню, тому я обдзвонила всіх цих дівчаток. І всі з радістю, Ганусі тільки не дзвонила ще, не телефонувала. А двом дівчинкам і ті, що бере молочко, вчора зателефонувала, всі з радістю погодилися, щоб Володя привіз їм завтра. Я думаю, і Гануся буде не проти, щоб забрати в Змійові, а не переплачувати за доставку новою поштою. Халумі я вчора відварила, там і Ганусі три штуки, і ця дівчинка, що качоту замовляла, і халумі їй також е, зварила халумку. Мені залишилося зварити сьогодні панір і пофасувати бамонт. Тому в першу чергу з самого раночку я поставила грітися молоко на панір. Е, відварю спочатку панір, потім перевірю заготовку на сулугуні, що вона нам покаже. Ну, а вже потім буду фасувати бамонт. Поки молочко буде грітися до дев'яноста шести градусів, йому довго грітися, зараз тільки тридцять п'ять в ньому термощуп показує. Я поки що поперемиваю всі цідилки-подойники, приберу залишки молочка в холодильник і буду далі працювати. Дівчатка, не пам'ятаю, хто, здається, Юля учора питалася в коментарях, лимонна кислота у... Ну, я в грамах завжди називаю. А скільки це буде в чайних ложечках? І я обіцяла, що сьогодні якраз я варю панір і обов'язково покажу. Мені сьогодні потрібно п'ятнадцять грамів, бо я варю з десяти літрів. Зараз я Трішечки молочко своє помішаю, щоб не зовсім пінка бралася. У мене вже молочко нагрілося до сімдесяти одного градуса, тому потрібно підготувати розчин. Отже, і в мене така ось звичайна чайна ложечка. Так, як би вже ж вам правильно показати? Давайте отак. Ну що, давайте подивимось отак, щоб, щоб ви просто розуміли, дивіться. Чайна ложечка ущерб, я верхушку зняла. Висип... Вони вимкнулися. Довго, кажуть, думаєте. Так, обнуляю нуль. Набираю ще раз. Знімаю горочку. Ось отак. Ущерб чайна ложечка, висипаю. Видно вам? Майже п'ять грамів. чотири дев'яносто вісім. Тобто, якщо мені потрібно п'ятнадцять, це виходить три ось таких, там грудочка, три ось таких ложки. Я навмисно третю трішки більше кинула. п'ятнадцять сімдесят дев'ять. Зрозуміли, чайна ложечка в щерб, скажімо так. Там, я не пам'ятаю, там запитувалися сім-вісім грамів, по-моєму, скільки це. Давайте ще я вам покажу, скільки буде, от якщо набрати чайну ложечку, ось так, повну, скільки набралося. десять і сім. Тобто майже одинадцять грамів. Якщо отак набрати з горою, скільки набереться. Що вам ще показати? Виходить, якщо вам треба сім-вісім грамів, беремо так от, я так вважаю, так? Бачите, зараз п'ять і два вийшло. І, ну, як я би зробила, взяла би ще ось так половинку. От дивіться, сім цілих шістдесят чотири сотих. Тобто, якщо сім-вісім грамів потрібно, то це можна набрати ущерб півтори чайних ложечки.
Записуйте собі, запам'ятовуйте, нотатки робіть, ну, тому що постійно я не зможу показувати це. Мені потрібно п'ятнадцять грамів, але я навмисно зроблю десь грамів шістнадцять, ось, рівно шістнадцять. Тому що я молоко не міряю, я лью на глаз приблизно. І сюди додаю сто шістдесят приблизно, ну, ваги не витримали ці. Не бачу, майже, майже вгадала ще трішечки. Ось отак водички. І в мене виходить готовий кислотний коагулянт для приготування сиру панір. Розмішую добре. Якраз поки молочко догріється, лимонна кислота повністю розчиниться. Все.